Розбір вебмурал – це шоу, де власники дизайн-агенцій розбирають сайти на молекули. Арт-директор Арсен Березовський оцінює візуальний стиль, брендинг, типографіку та кольори. А маркетолог Михайло Ємчура аналізує маркетинг, копірайтинг, користувацький досвід та бізнес-аспекти. Хочете знати, що робить сайт справді успішним? Дивіться наше шоу, розвивайте надивленість та переймайте досвід професіоналів.
Так, отже, вамос дивитись нову порцію сайтів, друзі. Що ми, як зазвичай, Михайло, показуємо, як сюди дібратися. Так, вебсайти натискаємо на вебмуралі, далі за категоріями, далі сортування, найновіші. Нас цікавлять завжди найновіші сайти, які вийшли за останній тиждень, мабуть. Раз ми рубрику зробимо раз на тиждень. Тут e-commerce перший сайт.
Ну.
Зробив Перець Vision.
Але давай перше подивимося на профіль Пересвіжена. Дуже цікава назва.
Це дівчина, агенція Київ Ukraine.
А, це агенція дівчина.
Цікаво, Перець Vision, агенція і дівчина.
Все ж таки, дівчина створила профіль агентський, назвала її агенція, називається Пересвіжена, але вставила замість логотипу свою фотографію. Тому трошки такі враження неординарні.
Окей. Ну, щось на рівні з Бенксі.
Останнє було двадцять шостого числа.
Ага.
Ну, класно, дивимось.
І ця робота у нас закинута на платформу тоді саме.
Угу.
Так, Туман Ланом. Туман Ланом, Туман Ланом. Цікаво. Одразу нам якийсь офер кидає. Ми навіть секунду не побули на сайті, але це трохи швидко. Ми ще навіть не встигли поняти, де ми, а нам вже кидають якийсь sale.
Угу.
І навіть без опису ніякого, просто sale в каталог. Мені здається, що це не дуже ок штука.
Давай переходимо. Куди нас просять, туди йдемо.
Я би хоча б секунд десять давав людині побути на сайті, а потім вже кудись її переводити. Make sense. Квадратні дужки. <laughs> Ми вже таке любимо, одразу хотів сказати. Відсилочка до останнього сайту з минулого випуску. Сортування. Ну, коротше, що тут у нас? E-commerce, мінімалістичний брендовий e-commerce.
Ну, це каталог, добре.
Тут просто карточка товару, футер, все. Тут нема що дивитися особливого. Давайте подивимося з головної, почнемо. Знову нам туди саме. Дякую, ми вже були. По візуалу я оцінюю. Міша потім по ю екс, по маркетингу скаже своє слово. Мені одразу, звісно, подобається те, що якісна фотографія. Що нам в e-commerce важливо? Це якісно відфотографований товар. Що тут ще можна побачити? Придбати. Кожна прикраса несе в собі певні щось. А, от сенси та історію. Ну, не знаю, насправді, з приводу цього. Ця штука мені виглядає як кнопка якась, вона іншим стилем, ще в таких лапках. Не зчитується, що це, знаєш, слова в одного, одного речення. Трохи воно мені не дуже подобається. Подобається мені Туман Ланом прикольний логотип, такий цікавий шрифт, але я не розумію отут. Я взагалі не бачу в окулярах, що тут написано, це трішки дуже маленький текст. Якщо навіть підсунусь, прочитаю Jewelry with story and meaning. Тобто, що це ювелірні прикраси з історією і сенсами. Тому і тут у нас сенси та історія. В принципі, от сенси історія, сенси історія. Але оцей текст точно хочеться більшим. Що в нас каталог, к'ю енд ей і контакти. Ну і дві фотографії. Тут ми бачимо перейти одразу на, я так розумію, можливо, такий бестселер товар. Що це таке?
Або колекція.
Якась підвіска рибка. І тут та сама підвіска. Тут ми нікуди не можемо перейти. Окей, це типу як просто банер, а тут же, ну, фотографія, де ми можемо перейти на, власне, цей товар чи на категорію. Важко зрозуміти. Тобто сама карточка не клікабельна. Мені би хотілося, мабуть, щоб я по наведенню на цю карточку вже якийсь мав інт- якусь інтеракцію.
Щоб вона би збільшилась якось гарно якимось зумчиком, або там затемнялась, або фотка мінялась одна, по наведенню вона там іншого ракурсу чи ще щось. Ну і ця частина мені взагалі не зрозуміла. Текст дуже маленький, білий на білому фоні, важко считати, і цей текст теж мені дуже важко считати. Неоднозначні в мене враження від першого екрану, але фотографії якісні, не знаю, поки важко щось мені зрозуміти.
Ну, в першому блоці ставлять категорії, точніше колекції, для того, щоб зразу відбулося провалення в конкретну колекцію, яка може потенційно зацікавити відвідувача.
Угу.
В даному випадку я не зрозумів, що це дві картинки. Да, дві картинки, сітка, на цьому все.
З одного ховера. Навіть курсор міняється на pointer і все. Ну це так неоднозначно і неочевидно.
Ну ти страшний спеціаліст.
Ну, по візуалу, як тобі е, комунікація візуально?
Мені не подобається. Ні. Придбати одразу. Чому придбати одразу? Ну я ж навіть не знаю ціну, нічого. Дізнатись більше, перейти в категорію, до товару.
Угу.
Це з приводу от call to action цього. Ну і так само, по суті, аж один заголовок цього, цього сайту, це кожна прикраса несе в собі певні.
Угу.
Певні. А далі сенси та історію, чесно, в п'ятий раз кажу, що я не можу це считати. Тому мені не подобається. Типу, layout, паттерн e-commerce застосований, але деталі не пропрацьовані, знову ж таки. Це ніби, знаєш, десь побачив, що так робиться, але не обдумано створено.
Угу.
Дуже.
Якщо ми підемо, наприклад, зверху по аналізу навігації, ніколи, чесно кажучи, не зустрічав, що Q A е, виводиться вверх і він, він веде тебе на договір оферти.
Не то. І, це, і нас не на Q A переводить.
Це цікаве, це цікаве рішення. Мені здається, що це, можливо, просто власник попросив, бо навряд чи дизайнер до цього би додумався, чи це якась ініціатива людей, які розробляли це.
Ну да.
Скоріше все, власник або власниця компанії попросила це зробити з незрозумілих причин, і контакти також. А, він, можливо, він не робочий, тому що у нас зараз перші два лінки ведуть на договір оферти.
Але домен. Ні, ну сайт робочий, очевидно. Домен працюючий, все чітко.
А, ну та. Люди, які заходять на навбар, навбар має зараз дуже важливе значення для того, щоб зрозуміти обстановку, про що взагалі цей магазин, знавігуватися, куди можна провалитися, щоб купити річ, яка потенційно зацікавила людину ще на моменті реклами. Якщо це пряма реклама, вона ведеться прямо на product page, але якщо це з Інстаграму людина зайшла через лінк, вона все ж таки буде шукати там футболку чи підвіску, ту, яку вона побачила десь в пості. Дуже часто вона натисне на каталог, і оця підвіска, сережки, футболки складає враження, що це, ну, не бренд, а секонд-хенд.
Да.
Товари різних категорій, різних сутностей, субстанцій, сенсів.
Якщо називається Jewelry Store, а тут футболки чомусь в одні, в одному, на одному рівні категорії.
А тут... А, і тут, да. Якщо ми зближимо, да, Store with meaning.
Jewelry.
І тут футболка, це як upsell.
Дивно.
Я думаю, що, скоріш за все, не потрібно виставляти було б з точки зору маркетингу. Це як в окрему позицію. Це можливо давати в upsell, можливо, десь на моменті корзини допродавати як можливість, яка йде тільки після того, як людина замовить собі сережку. Тобто окремо її не можна було би купити. Окей, це був би класний хід. Давали унікальність би цій футболки. Ну, що футболка сама по собі означає?
Угу. Якщо це футболка від, від ну, no-name бренду, я перепрошую, ну я перший раз його бачу.
І, і вартість якась. Так.
А ти бачиш, що футболка мемна навіть.
Це бренд.
Я б навіть вкрала за хліб з маслом. Це цей мем з С Т Б. Я за хліб з маслом готовий на воровство, малий казав.
А, я не знаю.
Я ради масла с хлебом готова на все.
Я даже готова на воровство, лишь бы хлеб с маслом.
Коротше, якась така каша.
Мене ще постійно дратує, що коли ти натискаєш, <laughs> та, натискаєш на цей, воно відкриває нову сторінку.
Все переходить на окремий page, так? Ну це дуже тупо. Ми натискаємо на лого, ми хочемо одразу перейти на main page, а воно нас кидає на окрему вкладку.
Повернутися, так.
Давай головну поскролимо, цікаво, що там далі нас чекає.
Так я краще не... Добре, перший блок один з нуля, точніше, <laughs> один з десяти.
Ну да. <laughs> Один з нуля. Далі.
Другий блок, ну він цікавий, хоча він не влазить, але він натхненні спогади, які переросли в ідею.
Бо тобі про хліб з маслом чомусь якась історія, та?
Мріяли, щоб кожна людина, одягаючи наші прикраси, відчувала саме те, що й ми, бабусне літо.
Але чому тоді не мечиться концепція? Концепція – це що? Це значить ностальгія, бабусине село, хліб з маслом і молочком, але туман ланом?
Та це ж просто колекція може бути бабуся. Вони будуть випускати там дідусь, річка, гори.
Ну, поки навіть тут немає ні жодної мови про колекції. У нас навіть немає такого, з такої сутності, як колекція на сайті.
Ну та. Тут риба. Тож не, не йде суть про...
Торт, риба, ой, торб, торба, не торт, а торба. Сережки туман ланом і підвіс риба. Хліб з маслом і молоком, але жодний товар, який продається, не відсилається ні до масла, ні до хліба, ні до молока. У нас риба.
Можливо, це як, бачиш, натхнення спогадами, які переросли в ідею. І тут, можливо, якраз відсилочка до того, що все буде на спогадах. А хліб з маслом – це така як архетип спогаду. Він же...
Чому не зробити кулончик одразу хліб з маслом, якщо все про це говориться?
Ні, бо це, це ідея бренду. Ну, я погоджуюсь, що можна було би хліб з маслом зробити логотип, а далі е, колекції розвивати в різні... Ну, коротше, ми не туди зараз йдемо. Нам треба повернутися до сайту.
Просто в мене не меч зараз. Я бачу тут цю картинку.
Та, у нас...
Тут ніби їхня філософія бренду розкривається, а не колекції, як я бачу. Тому що це я це додумую, бо тут мені не описують, що це в нас є.
Угу. Угу.
Чи це колекція, чи це наша філософія.
Угу.
Я це ще як користувач звичайний, і в мене нема розуміння. Нашу торбу можна стилізувати. Тут вже, типу, от у нас є така, такий продукт, як торба, і блок під це. Окей. Далі ком'юніті наше, якісь інфлюенсери.
Угу. А, та, оце тут вони підписані.
Да, да, і там можна перейти в Інстаграм. Окей. І фут.
Можна було би додати назву, кількість підписників.
І футер далі, да? Угу.
І футер.
А ну всі товари, давай перейдемо.
Ем...
Просто всі товари.
Чекай, усі товари — це каталог. У нас є так, каталог, make sense, туди, куди нам.
А ну от хліб з маслом, бестселер. Чому немає на головній сторінці, якщо це бестселер? У нас на головній сторінці риба. От якби там був хліб з маслом замість риби на головному, на hero-секції, мова б інша взагалі була.
Окей. То все ж таки це назва просто, оце презентація самої колекції, але, ну, немає послідовності в цьому, так.
Послідовності якоїсь.
Послідовності, що є продукт, що собою представляє бренд, що собою представляють колекції і продукти в цьому бренді і в цих колекціях, як вони між собою відрізняються, що відноситься там до якогось там сезону, спогаду.
Да. Да.
Не структуровано, мені здається, навіть у голові фаундерів.
Отут якби був хліб з маслом.
І воно все починає транслюватися, якби то дивно не звучало, з першого пікселя цього сайту. Оця, весь сайт, він передається з першого пікселя сайту. Коли ми відкриваємо каталог, і тут підвіски, сережки, футболки.
Тут би якби було колекції, всі товари.
Тут ти не можеш перейти дійсно всі товари, просто щоб все підряд дивитися. Я не думаю, що у них тут супер багато цих речей.
М. Коротше, знаєш, сама продукція дуже класна.
Ну, цікаво, так.
Самі, самі ці...
Люди... А, давай ще product page. Тут цікаво ще глянути цей product page буде.
Давай.
Що ми можемо про product page сказати? Позолочений ланцюжок і шнурок, да. Дуже класно, що по кліку на продукт воно показує зразу продукцію, як вона буде виглядати, з яким шнурком.
Да.
Це корисно, це повинно бути.
Якщо це Shopify, це дуже просто налаштовується. Давай ми додамо в кошик. У нас є підвіс, в нас є вартість підвіс в гривнях, у нас є хліб з маслом, опис, характеристика, догляд, доставка.
Оп. Детальніший опис.
Більш детально тут. І тебе всюди-сюди, а тут такі речі краще роз, розмежовувати на різні сторінки.
Ну тут текст в кашу.
У нас є політика доставки, політика повернення, політика купівлі. Це те, що закон нас зобов'язаний мати договір оферти. Їх краще розмежовувати на різні сторінки, і коли людина дивиться доставку і навіть класне на цю політику на окрему сторінку, хоча зазвичай текст з політикою доставки можна вкласти там в три слова. Доставляємо там впродовж один-трьох днів новою поштою, в міст і так далі, так далі. Але якщо є якась специфіка, коли кастомні замовлення, що вони не повертаються, повертаються, тобто це все, коли потрібно обговорити, звісно, це можна вставити в окрему урлу і зредиректити на допоміжну сторінку, але бажано, щоб ця сторінка, вона все рівно не була більше абзацу, щоб людина могла швидко ознайомитись і прийняти рішення. Якщо вона має сумнів стосовно того, як відбувається доставка, щоб знайти умови доставки, я дуже сумніваюся, що вона буде це шукати. Конверсія самого product page, вона буде нижча, ніж вона могла би бути, якщо б ці помилки не були враховані. По догляду також можна це все дуже просто, там якимось е, простими словами пояснювати. Нескладно, замочуйте там якомусь оцеті, в чому до, ну, доглядаються речі. Бажано це все простими словами розповідати, щоб продавати. Все ж таки це не є відповідь на питання, щоб позбутися.
В супутніх товарах ми тільки побачили, що ще є вареник підвіс і паляниця. А коли нас приходили на сторінку всі товари, ми не бачили цієї штуки.
Ну так, їх не було. І наостанок, з дуже, з дуже високою ймовірністю я підозрюю, що продажі відбуваються саме через прокачаний Інстаграм, так як ми вже бачили, що це через інфлюенсерів. І ми не бачимо тут можливості купівлі товару людям, які проживають за кордоном, українцям чи не українцям. У нас немає перекладу цього сайту на іноземну мову, хоча це дуже просто в e-commerce, це найпростіше зробити, перекласти сайт на будь-яку мову. Дуже багато плагінів вже є, це зазвичай ці моделі, вони все вже інтегровано. Це дуже великий мінус і, відповідно, потенційний недозароблені гроші. І наостанок пропоную ще перейти на кошик. Чи у нас є тут апсели? Е, ні, немає.
Промокод, промокод, код, код, промокод, код.
Промокод. І тут зразу підказка, який промокод треба ввести, щоб була знижка. <laughs> Безпечна оплата дуже трастова. Що можна було б тут зробити, щоб ця покупка була завершена? Зазвичай тут додаються, по-перше, ще отут на цьому моменті можна було додати футболку, про яку ми говорили на самому початку, що ця підвіска дуже класно носиться з футболкою. Просто дайте в корзину. Зазвичай це схожий до цього продукт, в якому є кнопка «Додати в корзину», ти натискаєш, воно додається, середній чек збільшується, ваш клієнт замовляє більше. В другому випадку додати маленький там sales trigger, такий як таймер, який буде налаштований на три хвилини, він буде зворотнього відліку, де буде писати: ми чистимо корзину через три хвилини, встигніть завершити покупку, тобто або через п'ять хвилин.
Міш, я думаю, з тобою можна окрему рубрику робити Shopify Dropshipping.
Все. Коротше, це ми закриваємо.
Сподіваюся, що власники дивились і зроблять висновки якісь.
Тут є місце, куди покращуватись. А, ми маємо ще оцінити з маркетингу і дизайну.
Давай оцінювати, як ти вже після минулого свого якийсь висновок робив.
Я думаю, що тут можна ставити сміливу трійку.
Угу.
Бо все ж таки людина, яка захотіла купити цю підвіску, вона зайде і її купить тут. Зазвичай e-commerce є такий, так як там Kanye West, що ти не можеш зробити замовлення просто, там дуже багато анімацій, і тут немає ще ловців емейлів. Ну, ми відвідали цей сайт, нам вийшов попап. Е, можна ж було тут дати якийсь промокод, цей sales, сказати, sales тільки для тих, хто залишить емейл. І вже ловити лідів через емейл, прогрівати їх, допродавати їм наступні колекції. Коротше, з точки зору маркетингу плохо, недопрацьовано, але мінімальну функцію воно виконує. Оформити купівлю дуже впевненого клієнта вона зможе. Я думаю, що це буде без проблем, тому два-три бала я ставлю.
Я не розумію, типу, sale тридцять відсотків, я переходжу в каталог, все, більше ніде нема мови про sale тридцять відсотків. Ні тут якогось лейба, ні на самих цих штук, що ціна закріслена тридцять відсотків, взагалі ніде.
І на цінах немає, так.
Таке враження, що тебе просто силою запихують в каталог.
Угу.
Типа, о, дивись, там на sale. Ні, sales а немає, просто заходьте і дивіться.
Та-та.
Не знаю, по візуалу, коротше, тут знову ж таки класний контент, відфоткано, класні відео, ну, типу, все дуже вайбово, естетично, але знову ж таки, ми про це вже вами, з вами говоримо не перший випуск, що візуал без контексту оцінювати важко. Контекст тут незрозумілий, непослідовний, наратив поламаний, плюс оці моменти з маленьким текстом, тут розбито, незрозуміло, жодних ховерів немає. Я думаю, теж трійку поставлю, бо зробити такий сайт, це, це будь-який шаблон e-commerce виглядатиме так само, типу.
Такий сайт насправді робиться десь чотири-п'ять годин. Друзі, ми нагадуємо, що у нас продовжується конкурс, в якому ми вибираємо найкращий коментар, який набере найбільше лайків. Це може бути смішний, розгорнутий, вдумливий коментар. І ми коментатору даруємо промокод на публікацію трьох сайтів на вебмурал. Вартість приблизно тридцять п'ять доларів. Тому це класна нагода отримати більше можливості публікуватися, ставати вище в рейтингу, бути помітними і отримувати клієнтів. З вас коментар, з нас промокод.
Пишіть. Рухаємось ми на, до наступного сайту. У нас наступний сайт на сьогодні Оксана Паламарчук зробила. Також перший сайт її.
Давай ми оглянемо.
Фріланс Дніпро Ukraine.
Фріланс.
Створює дизайн сайту, може перенести дизайн на Weblium, налаштувати весь функціонал. Отак от занішувалась Weblium, зрозуміло.
Офер і офер.
Посібник з ферментації. Давайте подивимося, що це за сайтець у нас. Отак от.
Угу.
Посібник з ферментації. Давай одразу уявляємо собі цільову аудиторію цього сайту, звідки вони приходять. Я думаю, що це наші мами сюди заходять. Хто ще буде займатися ферментацією? Це люди вже за тридцять п'ять років, мабуть. Може, молоді, які люблять цим займатися, але все ж таки, я думаю, що щоб прям посібник читати, а не на ютубі відео подивитись, це про мамів, а може навіть бабушек. Тому пф, я думаю, що для них тут все зрозуміло, буде посібник, далі покрокові рецепти, наукові основи та практичні поради для початківців досвідчених в одному посібнику, і цей сам посібник. Що мене тільки тут трошки конф'юзить, це те, що поламаний навбар, ні логотипа, Оксана Паламарчук хоча б написати. До речі, це вона і є. Оксана Паламарчук дизайнер і авторка цієї штуки. Вона зробила якийсь свій продукт такий. Ну, цікаво. Ну, Оксана, дивись, тут от написала би Оксана Паламарчук і, мабуть, під низом написати повар.
А так, типу, в нас тут незрозуміло, типу, да, хто це продає взагалі, що це за, де я знаходжусь, це компанія, що це таке, хто, хто що, що робить. Відповідно, головна б у нас прибиралась, бо у нас логотип є, куди ми переходимо. Далі посібник, відгуки, контакти. Супер, соцмережі, соцмережі не знаю. Можливо, я тут зробив кнопку «Придбати посібник». Цікавий шрифт, не знаю, ніби, да, так вручну написали на баночці якісь, якась теж, значить, якась, да, від, така автентичність тут є, людяність в цьому.
Угу.
Прикольний фон теж, що такий природньо здоровий. Мабуть, що мене ще тут трішки конф'юзить, це те, що немає реально, типу, в першому екрані жодної кнопки. Ні в навбарі придбати, ні нижче, ні ціна, нічого. Просто посібник, що тут ви побачите, і кінець. І вже аж в другому блоці ми бачимо ще один якийсь такий офер, да, щось там опануй, ну, як call to action, акційна ціна двісті двадцять п'ять. Ну і окей, якщо по візуалу, то сітка тут також мені не зрозуміла. Тут по центру, тут по лівому краю, тут би був логотип, може би краще було, але відступи дивні. Прямо впритул приклеєна ця штука. Було би дуже класно, якби ми зробили це взагалі по-іншому, насправді. Якби ми тут в лівій частині зробили там посібник з ферментації, великим текстом «Опануй мистецтво», нижче оцей, і потім кнопка «Придбати» і там ціна збоку. А оця вся історія була в правій частині. Бо так воно ніби якось трохи поламано, і треба скролити, щоб дізнаватися більше. Можна було просто в дві колонки зробити: ліва колонка заголовок, підзаголовок, кнопка ціна, в правій наш посібник, і ми би все вмістили в один екран.
Стосовно комунікації, посібник з ферментації, покрокові рецепти, наукові основи, практичні поради. Тут складається враження, що насправді людина намагалася сформувати офер, проте можна було б це все рівно спростити. Простота висловлювань, вона завжди перемагає. І посібник з ферментації можна було б написати там відібрані рецепти, підбірка рецептів, найкращі рецепти ферментації. І тоді якийсь офер простіший. Там відчуй десять різних смаків того самого овоча за допомогою рецептів ферментації.
Ну, закидуєш G P T, каже, дай мені десять оферів.
От щось та-та-та, можна було би набагато таким м- смачнішим зробити цей текст, але класно, що тут зроблено для початківців і е, досвідчених в одному посібнику, але це говорить ні про що. Це для всіх і ні для кого. Можливо, тут дати для use case, то для домашнього використання або для тих.
Ну, тут написано ферментація вдома.
Ну, я звідси і це взяв, але це можна було б забрати комунікацію для кого це як для людей, дуже широка аудиторія, але перевести це до use case, точніше до ситуації, в якій людина все ж таки задумається про купівлю цього рецепта. Тому це можна було рецептна книжка, як в бабусі, щось так написати.
Угу.
І це набагато цікавіше продати, бо офер він зрозумілий, можна написати було там пі ді еф, скачай, по-різному би це обіграти.
Я думаю, це mobile first, якщо чесно. От зараз я це поняв. Скоріше всього, це в інстаграмі, в інстаграмі крутиться реклама.
А і воно поїхало.
Те саме як курси за чотириста гривень, так само цей посібник крутиться в сторіс.
Угу. А тоді дивимося в mobile, і воно виглядає притомно, притомно так.
Ну, краще. Але все одно, типу, поїхала сітка, і якось, ну да, <laughs> все одно поїхала.
І, і ціна аж в кінці після скролення, це нормально.
Скрол, скрол, скрол. Ну і sticky bar він все ж таки хоче, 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 щоб щось там було.
Хоче логотипу. І кнопки. І кнопки. Ми по скролу маємо бачити теж кнопку обов'язково, бо це, ну, це по суті в нас лендос під один продукт.
Угу.
Єдина тут одна ціль – купити посібник. Тому треба кнопка, ну, у нас є користувач, да, автора як продати, у нас як купити.
Продати посібник. Так.
Тому тут кнопка придбати би була би завжди супер, і логотип Оксани Паламарчук, посібник з ферментації, було би супер.
З таймером.
Купа тексту, придбати. Окей, добре, що є call to action. Що ви отримаєте? сорок п'ять сторінок, двадцять рецептів, п'ять бонусних. Супер, ознайомтесь з містом. Супер. Далі прикольна як лейбочка на баночках вішається така, кому підійде. Може, більше таких штук би хотілося десь тут, не знаю, бо вона у нас з'явилася в третьому, четвертому блоці. Контрасти жахливі. Тут ще куди не йшло, тут ще куди не йшло, тут вже так складно, тут набагато складно, ну, складніше.
Угу.
І от про автора у нас. Я люблю і так далі, сертифікований дієтолог. Ну от, написала би це Оксана, сертифікований дієтолог, нутриціолог. Купа людей.
Дуже дрібненьким.
Дуже це на телефоні ніхто не считає.
Мені здається, що цільова аудиторія не считає цю історію. Якщо ми така, ну, можна сказати, майбутня цільова аудиторія, ми не можемо це считати.
Як оформити заявку, крок один. Ого, тут ще так складно, щоб це купити. Після того, як ви натиснете кнопку «Придбати», вас переплав... буде переправлено на кошик, введіть свої параметри, два, після оплати ви отримаєте. Ні, ну це цікаво. І футер. По візуалу я не можу це оцінювати, сайт взагалі. Не знаю, можливо, Оксана Паламарчук, вона не дизайнер, скоріш всього, і самостійно зібрала на Weblium цей сайт, хоча, може, збирає, може, вона більш розробник, ніж дизайнер, бо тут дуже-дуже є багато нюансів. Але знову ж таки, чи я тут маю, ну, маю право, але чи є сенс в тому, щоб сильно це оцінювати, я думаю, немає. Сайт свою функцію виконує. Я не буду ставити оцінки, просто скажу, що успіхів у продажах, бо справа здрава, ферментація дуже корисна штука, тому да.
Страва.
Так, друзі, маленька пауза. Бачимо, що вам дуже подобаються наші випуски, нам це приємно і дуже просимо вас зробити приємно нам. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео і підпишіться на канал. Нам це дуже-дуже-дуже цінно.
Давай експрес, експрес.
Цифрова agency. Давай подивимось третій сайт на сьогодні.
Ого, ти так прочитав, я так думаю, це може збилася ця медіа дизайн агенція. ю ай екс, три ді, no-code, графік.
Все роблять, все роблять.
Рухаємось.
Я наш Денис, оператор-постановник. Ууу, дєм. Нарешті я бачу свій улюблений шрифт.
Який це?
джі ті Вальшейм. Це, мабуть, мій найулюбленіший шрифт. Хто приходить на дизайн ревізії, друзі, ви знаєте, що я люблю джі ті Вальшейм.
А чому ти його любиш?
Бо він офігенний, він дуже багатофункціональний, в нього дуже багато накреслень є, він найбільш такий е, фактурний, автентичний для мене. У мене таке враження, що джі ті Вальшейм може під будь-яку нішу, під будь-який тип проекту підійти на сто відсотків. Що тут я можу сказати, друзі? Я закохався в цей сайт. Це, мабуть, найкращий сайт за останні два випуска, по першому екрану поки що для мене. Що мені подобається? Оператор постановок, ми бачимо вже глічі якісь на екрані, дуже кайфовий ефект, як якась стрічка така, да? Кінострічка на... на...
Це мерехтіння.
Боявся, що тебе Мак зламався.
Я просто, цей мак, він був поставлений на дах автомобіля, і я поїхав, забув, він впав на швидкості п'ятдесят кілометрів з даху і, ну, розбився трохи. Дивись, воно мерехтить все. Я думаю, Хм.
Зразу відчувається характер, що у нас не просто чорний фон, білий текст, у нас якийсь темно-синій фон, ближче до фіолетового весь текст.
Угу.
Монохром певний в нас тут відбувається, але чому ми зробили білий navbar, оце мені не зрозуміло. І по наведенню у нас воно фіолетове стає. Я би так не робив. Я би залишав і це теж фіолетом, а по наведенню робив білим, або підкреслював, або я взагалі біле би не використовував.
А тобі не здається, що воно би зблилося просто все?
Якщо йде монохром, ну такий вайб, ну типу, дивись, це сайт е, оператора-постановника. Я впевнений, що він не, це не для генерації лідів.
Угу.
Це більш іміджевий сайт, презентувати своє портфоліо.
Ну, я вам кажу, що якщо би тут було все синє, Арсен би зайшов і сказав, тут call to action не підсвічений.
Це ти би сказав, бо ти по маркетингу у нас говориш. Я би сказав, що е, кайф. Тому тут можна на якийсь ю екс і маркетинг трішки закривати очі, тому що є певний контекст. Це не сайт для того, щоб купити ферментацію чи замовити підвіску з рибою. Ми хочемо знайомитися з роботами Яноша і відчути його певний характер, тому що це його особистий сайт, його паспорт в діджиталі. Чесно, я би зробив це теж капсом, може навіть оцим самим накресленням, таким самим як логотип, і зв'язок зі мною просто би зробив кнопкою фіолетовою.
А яка би кнопка була?
А?
Кругла чи, чи квадратна?
Квадратна, звісно, по логіці краще була би, тільки був би в нас загострені всі символи, краї символів, і в нас прямокутний якийсь шматочок відео посередині екрану.
Угу.
Але кругла би теж працювала, такий контрприйом, що все гостре, а кнопочка кругла, і вона би за рахунок іншої форми на себе привертала увагу.
Угу.
І це би спрацювало тут.
Угу.
І ще мені не подобається те, що в нас оцей ще є додатковий такий текст, теж синій, але він, типу, з прозорістю. Деніс отут мені не подобається. Навіщо? Типу, Деніс Янош, окей, добре, але ім'я додали, але його зробили прозорим, щоб його не було видно.
Його ім'я, а це прізвище.
І ось тут мені не подобається, типу, продакшн в лапках, під низом нічого. Тут team базується в Полтаві. Продуктова корпоративна, корпоративна рекламна студійна зйомка. Така моя філософія.
Бачиш, вони зйомки зробили жирнішим, хоча воно... Е, давай зблизимо.
Да, жирніше, але не очевидно.
Чуть-чуть.
Це теж погано. Я би тут завжди раджу там всім, якщо ти хочеш підсвітити якесь слово в реченні, то використовуй накреслення через один тип накреслення жирніше. Бо якщо ти робиш на один тільки жирніше, воно майже непомітно. Якщо ти хочеш добитись того контрасту, то через один робити. Оці, коротше, в лапках штуки я би забирав, або якось би я їх переробив, щоб воно було в контексті. Тут, можливо, я би написав не team, чому team? Ну, це очевидно відчуття, що це заголовок до цього тексту, але воно по логіці не відноситься.
Угу.
Так само, як тут продакшн, це типу тип моєї діяльності, теж не зрозуміло. Воно тут у нас написано, я оператор-постановник, навіщо ще продакшн тут? Загалом класно, зробити більше монохрому, але не до кінця.
Вони їх поякорили, але іноді, да, і без сенсу.
Покращити треба точно монохром, накреслення елементів і подумати по комунікації, бо тут багато питань в мене є по першому екрану.
Угу. Мені не подобається, що тут англійською мовою, хоча все українською, ну, окрім логотипу, само собою, але базуюсь в Полтаві, Production Team.
Да. Да. Да, це, це взагалі не зрозуміло.
Цікаво. Ну, цільова аудиторія Полтава, скоріш за все.
Мені здається, що тут мета сайту якраз таки не затримати людину на сайті.
Це візитка, та.
Хоч прийти в Інстаграм, подивись, там може навіть швидше буде зв'язок. В Директ написав йому і пішов працювати.
Тут немає сенсу, да, тут немає сенсу переводити в корзину там і так далі, на оплату якусь.
Це pitch deck.
Тому тут Інстаграм окей, в іміджевих сайтах. Далі ми переходимо в сірі відтінки, у нас втрачається вже оцей блюр і так далі. І тут, у, тут вже щось поламалось. Кудись куди пішов текст.
Ні, він не підтягнеться. А ні, не підтягнеться.
Не підтягнеться. Чомусь знов білий. Ой, блін, жалко, дуже прикро. <laughs> Мені так прикро на це дивитись, ніби це я робив і щось зламалось.
Ой-ой, та, воно трошки поїхало.
Отак не треба працювати з, з G T Вальшеймом.
А через що це могло статись? От що тут цікаво, що там за слово? Давай подивимося, скопіюємо, вставимо.
Ой, тут багато тексту. Мені здається, просто, мені здається, просто стиль тексту поїхав, і мав би бути менший.
Ого, бо тут дуже багато тексту. Щось. Хоча таку деталь, як оцей, як називається?
Прогрес-бар.
Прогрес-бар передбачили.
Прикольний. Коротше, треба було монохром аби притримуватись, і я би, мабуть, оцю сепі залишив на весь сайт, а не тільки на Hero. Я би зробив так, щоб воно було фіксовано по всьому сайті, поверх всіх елементів. Це би зберігало оцей вайб до кінця сайту, бо ми одразу тут переходимо в якусь тінь і вже в сірі відтінки, і ми ніби вже втрачаємо весь цей вайб. Я би його зберігав.
О, чин-чин.
Прикольно. Моя експертиза базується на роках досвіду співпраці з брендами та артистами. У сучасному світі візуальний контент є ключем до успіху бізнесу.
Чесно, я би перебив тебе, і я оцей, оцей би блок на друге місце. Це інформація не... Тут вона... На...
Тут поламано.
Оці люди не можуть тебе порівняти по цих фактоїдах ні, ні з чим. Що тут п'ятсот, а в когось двісті, в когось...
п'ятсот плюс годин.
Ну, коротше, це ні про що. Втрачаємо скрол. Слайд ні, нічого нам не дає, ніяку інформацію. І оцей дуже сильний блок би був наступний.
Ну, це портфоліо, все це друге, що там має бути сто відсотків.
Про кейси. Це другий, напевно, і останнє. Там далі call to action.
Блін, і тут теж каша пішла.
Ну, мені подобається ця історія.
Ні, це класно. В маску вписано, да. І оцей блюр на фоні,
І тут не кейси, не, а тут не кейси все ж таки, які би мали бути, а сервіси.
а види робіт, послуги. І оце, типу, один, два, три римське, ще й збита послідовність один, три, два, чотири.
Це погано. І тут нічого.
<laughs> І воно взагалі не ок виглядає тут.
Та, це біда. Це біда, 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 біда.
Зв'язок якийсь здоровенний, кнопка, яка заїжджає по ходу, тут знов.
Тоже біда.
Активи, камери, активи, комунікація, активи. Тобто це наші, наші, наша техніка, яка в нас є.
Активи. <laughs>
Ми купили камери, освітлення, звуки.
Assets.
Можете інвестувати в наші активи. І дуже все сховано так, я навіть не бачу їх.
Це ні про що. Це...
Тобто легесенький шматок виходить, і не можу навіть перейти подивитись.
Та, це погано. Це погано.
Тобто тут щось мало би не так працювати. О, диви, якийсь камера-мотор.
Є такі якісь прикольні штуки, оце...
Це капець. Це того й мене це тригерить, бо то, що такий класний потенціал
Бо є реально класні, та, потенціал є великий, а...
не докрутили. Якісь були ідеї цікаві, але не зібрали це докупи. Знову логотипи.
Вже, коротше, реально далі вже все втрачається.
Бляха. Таке враження, що п'ять дизайнерів робили цей сайт. Блін, як прикро.
Сайт з дуже великим класним потенціалом, но щось в якийсь момент тут хтось...
А... Таке враження, що, знаєш, дизайнер то це зробив, узгодили концепцію, то каже, друже, в нас три дня лишилось.
А далі, а далі дроп, дропнув комусь, і хтось там почав інший домальовувати.
Або йому сказали, він типу зробив концепцію, спочатку були терміни два тижні, потім сказав, бля, треба завтра готовий сайт.
Так.
І він зробив оцей hero, і в нього два дня лишалось, і він такий, ну добре, так, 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 так. Ну тут же так, тут же так, підходить, да, підходить.
Все, да.
Це взагалі, ну, з інших, з інших сайтів. Оці паттерни такі стрьомні.
<laughs> Да, да, да.
Stroke, stroke и, це щось взагалі з дві тисячі восьмого року.
Презентація. Блін, це мав бути найкращий сайт за цей огляд, і він став, напевно,
Дивися, да. Тут у нас кнопка з болдовим текстом чи блековим, а тут же вона...
клікни на зв'язок зі мною, теж в Телеграм.
Денис, друже.
Біда.
Ех, блін, ну я би поставив.
Реально класний сайт міг бути.
Я поставив десять з десяти за потенціал, за реалізацію два з десяти.
З маркетингу теж на початку був класний потенціал, дуже багато класних якорів, класних прийомів, які не реалізувалися, тому три, три бала.
Прикро.
Отакий у нас вийшов огляд. Ставимо швиденько лайк і розходимось.
Побачимось в наступному випуску. Пока-пока.